І зараз з нами на зв'язку ІВАН УС, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Пане Іване, доброї вам ночі.
Вітаємо.
Доброї ночі, пані Олена, пане Константине і телеглядачам.
Дякуємо, що не спите в ці хвилини разом з нами. Є кілька важливих питань і без вас не обійтися. Чи можете ви мені пояснити, так само, як і нашим глядачам, ось ці 4,5%? На перший погляд, це не така велика цифра, але тим не менш в уряді кажуть, що це непогано. Чому саме і чи могло бути більше? Що вплинуло на ці 4,5%?
Ну, почнемо з того, що Світовий банк взагалі прогнозує зростання економіки України 3,2%. Єдине, що це на весь рік, і це прогноз, який було дано в січні, тому, як то кажуть, чекаємо, десь в липні повинно бути оновлення цього прогнозу, наскільки Світовий банк вважатиме, що ця цифра залишиться чи буде більше. Що стосується зараз, дійсно ми бачимо, як кожен місяць показник покращується, але це, як на мене, значною мірою пов'язано з базою порівняння, тому що все ж таки ми відштовхуємось від минулого року, і якраз початок 2023-го був, краще, скажімо так, ніж показник принаймні березня 2022-го, тим не менш, все одно економіка потроху відновлювалась від шоку у початку повномасштабної війни. Зараз ми бачимо, що дійсно більш-менш окремі параметри привели до рівноваги. Єдине, що негативно зараз впливає на економіку України, це те, що зараз така тенденція падіння цін на провідні товари експорту України. Знаєте, буквально нещодавно аналізував, що у нас три провідні позиції нашого експорту – це кукурудза, соняшникова олія і пшениця, і по всім трьом позиціям є падіння цін. До речі, четверта – це залізна руда, там також падіння. Тобто тут Україна недоотримує грошей, в той час як фізичні обсяги наші, вони зростають. От за перший квартал, наприклад, Україна змогла, попри те, що в грошах ми отримали на 1% менше, ніж по минулому році, фізично ми експортували на 30% більше товарів. Фізична вага, значною мірою, це через те, що сільське господарство в основі нашого експорту, і ось в лютому якраз Україна мала найбільшу кількість фізичного обсягу зернових, поставлених з 1 січня 2023-го. Тобто ми в жодному місяці за 2023 році не експортували так багато зернових, як в лютому 2024-го. Тому, дійсно, ось погоджуюсь з заключенням Міністерства економіки, що цей альтернативний коридор, він працює, і це дійсно дозволяє Україні більш-менш повертатись в світову гру на ринку зернових.
Пане Іване, <clears throat> щодо прогнозування. Хотів уточнити, ми чуємо там прогноз від там банкірів, економістів, там якийсь консенсус прогнози, що, мовляв, там очікується ось таке зростання. Я хотів вас спитати, наскільки це мінливий показник? Тобто, ну, умовно кажучи, ми почули прогноз, там, я зараз просто зі стелі кажу, там 3,5 і видихнули, наприклад, на квартал. Чи ні?
Ну, прогнози річ невдячна, безумовно, але тим не менше ми повинні розуміти, в якій ми ситуації. Тобто, все ж таки, війна, вона безумовно впливає негативно на параметри економічного зростання, тим не менш, те, що прогнози є, і ми бачимо, що вони всі кажуть про зростання. До речі, я згадав, що Світовий банк казав про 3,2 зростання на поточний рік, але на наступне, до речі, Світовий банк каже, що буде зростання 6,5%. Тому ми бачимо, що провідні міжнародні інституції, які аналізують параметри розвитку, динаміку розвитку економіки України, вони зазначають, що в принципі очікують не короткого зростання, а те, що принаймні поточні наступні роки, попри ситуацію, яку всі розуміють і враховують в своїх прогнозах, вважають, що економіка буде зростати, і ми бачимо і позитивний, знову ж таки, динаміку цього росту, і, відповідно, зниження темпів інфляції, що також дуже-дуже, скажімо так, наштовхує на позитивні думки.
Пане Іване, а щодо думок, які виникають в мене в голові, от дивлячись на ту ситуацію в нашій країні, до якої призводить обстріл Росії і економічні наслідки, до чого я? Росія прицільно руйнує наші енергетичні об'єкти. І, відповідно, ми маємо проблеми з виробництвом електроенергії. Як це позначається на економіці країни і чи впливає це на ВВП, про які ми з вами згадували кілька хвилин тому, і в цілому на фінансові перспективи нашої країни?
Безумовно, ці удари підривають можливість економіки як в частині, власне, надання енергії для виробництва товарів, так і в частині експорту електроенергії. Не слід забувати, що Україна ще навіть 2022 року, до початку цих великих атак у жовтні на нашу енергетику, ми експортували, постачали електроенергії в країни ЄС на 150 мільйонів в місяць доларів. Тому втрата таких грошей, вона доволі суттєва, враховуючи, що для України взагалі, чим більше ми експортуємо, тим більше, відповідно, отримуємо валюту в країну. Проте досвід тих атак 22-го, початку 23-го року, він вплинув на те, що багато підприємців, насамперед і мілких, і середніх, вони, як то кажуть, отримали генератори, які дозволяють їм не так сильно залежати від оцих всіх ударів по українській енергетиці. І, знаєте, ось наприклад, було повністю зруйновано Трипільську теплоелектростанцію, але ми не можемо сказати, що в Київ відчув, скажімо так, брак електроенергії. Ми бачимо, що все ж таки генеруючі підприємства, які генерують електроенергію, вони компенсували втрату доволі потужного енергогенеруючого об'єкта. Тобто ми бачимо, що адаптативність, вона проявилась не лише в тому, що бізнес підналаштувався, а й в тому, що і в частині генерації електроенергії ми маємо достатньо потужності, які частково, ну, принаймні в Києві компенсують. На жаль, в Харкові не вдається це робити, але це не означає, що там нічого не роблять, тому що звіти фахівців і ДТЕК, і тих, що інших відповідають за енергетику в Україні, вони кажуть, що вони можуть і навіть Харків в перспективі забезпечити це дуже добре.
Пане Іване, ще один момент дискусії щодо використання ось заморожених російських активів для допомоги Україні тривають, нагадаю. Колективне рішення буде озвучене на саміті Великої Сімки влітку. Це розповів міністр юстиції Денис Малюська в ефірі телемарафону. Деталі почуємо просто зараз.
Сполучені Штати зробили перший важливий крок. Зараз в медіа активно зійшлася інформація про те, що американці надали нам допомогу 60 плюс мільярдів, як збройну, так і незбройну. Але важливий нюанс: цим самим законом вони так само прийняли рішення, надавши право адміністрації Сполучених Штатів прийняти рішення про конфіскацію російських активів. Повністю, не повністю, тіло активів, відсотки, доходи нараховані, не має значення. Право таке надано, Штати не можуть скористатись. Варіантів безліч, дискусії тривають. Сполучені Штати показали гарний приклад своїм законом, що юридично це легально, це можна зробити, це варто робити, але ключове рішення буде колективним.
Пане Іване, є у нас ще час, так, до того саміту, на якому буде вирішено питання ось російських активів на користь України. А чи можемо ми з вами зараз змоделювати кілька сценаріїв? Наприклад, оптимістичний, який би підходив нам, і песимістичний, який би не підходив, але він би задовольнив Росію.
І як воно, скоріш за все, буде? Ну так, реалістичний, умовно назвемо його так.
Та, теж варіант.
Ну, безумовно, тобто сценарій декілька, знаєте, дискусії по цим грошам тривають дійсно з початку повномасштабної війни. І якщо ось я нещодавно переглядав заяви Європейського Союзу там в березні, в квітні 22-го року, і там казали, що ось так вже заморозили російські активи, і їх треба буде передати Україні. Але вже влітку 22-го року заява була Центрального банку Європейського Союзу, що будь-які кроки з замороженими російськими грошима, вони будуть підривати довіру до тих країн, які це зроблять. І то фактично от ця заява Європейського центробанку, вона поставила на паузу питання щодо грошей російських заморожених. І причому слід розуміти, що більша їх частина, ось люблять казати 300 мільярдів доларів, ну там, знову ж таки, не всі країни дали оцінку, скільки вони заморозили, але приблизно 300. З них 200 десь, ну, може і 50 знаходиться в ЄС. Там, наприклад, в Бельгії 191 мільярд, ще в Люксембурзі 20 мільярдів, в Німеччині, безумовно, Франції. Тобто основна частка в Європейському Союзі. І якраз Європейський Союз, він побоюється, що ось такий крок, я маю на увазі передача Україні цих активів, підірве довіру до них. І тому ось ця дискусія, яка все ще триває, поки що є ризик того, що буде негативне рішення для України, адже побоюються і країни ЄС, що це негативно вплине на їх імідж, і юристи частково побоюються, що це може призвести до оскарження цих рішень в судах. Хоча, знову ж таки, видання Bloomberg, одне з провідних ділових видань в світі, воно опитало юристів, і юристи сказали, проблем нема, треба продавати гроші. І є ще який варіант, який доволі негативно впливає на майбутню перспективу продажі грошей, це, як це не дивно, історичний факт, тому що Німеччина дуже сильно побоюється того, що якщо передати Україні ці гроші, це створить прецедент, тоді у Німеччині будуть забирати певні її активи в якості забезпечення позовів з часів Другої світової війни. Вони насправді є, там Польща на 1,5 мільярда подала в 22-му році, італійські суди іноді виносять рішення доволі, як на мене, суперечливе, але також кажуть, що треба заарештовувати активи Німеччини. Тому все це, скажімо так, грає в негатив для передачі України цих активів, але щодо позитиву, то я вже згадував юристи, які були опитані на початку цього року. Нобелівський лауреат по економіці Джозеф Стігліц, він сказав, що обов'язково треба передати їх Україні, що це не підірве довіру до тих країн, які це зроблять, навпаки, це зробить сигнал що якщо будь-яка країна в світі порушує світоустрій, то вона повинна бути готова до того, що її активи будуть передані країні, проти якої вона вчиняє злочини. І це буде абсолютно вірно, і не треба створювати, скажімо так, мотивацію різним країнам, знову ж таки, світу йти на порушення правил і бути впевнений при цьому, що з їх грошима нічого не буде. Ось це якраз він каже помилка, якщо так буду думати. До речі, він цікаво зазначив думку, що всі ж ми кажемо про 300 мільярдів, тобто суверенні російські гроші, а ще є гроші підсанкційних російських осіб, а там сума може до трильйона дійти доларів, тому що багато хто з них є гаманцями Путіна, і ці гроші також треба враховувати у цю максимальну суму, яку в перспективі, думаю, що Україна отримає. І те, що Сполучені Штати Америки створили гарний прецедент, це буде безумовно грати на користь позитивного для України рішення.
Так, пане Іване, ну з юридичною точкою зору більш-менш зрозуміло. Як щодо економічного аспекту, так, які там аргументи, псевдоаргументи лунають, що, мовляв, буде якийсь обвал, що ці там росіянці кажуть, ми якісь дзеркальні кроки такі зробимо, це буде жах. Ось тут ще поясніть, будь ласка, чи можливі тут якісь розвилки такі ризиковані?
Ну, з приводу дзеркальних кроків Росії, знаєте, як то кажуть, відкрию страшну таємницю, Сполучені Штати Америки і Європа не тримають свої гроші в Росії. Так? А коли Росія каже, що вона може відповісти, то вони мають на увазі приватні гроші. Але ось тут, якщо вони будуть арештовувати приватні гроші, то дзеркальна якраз відповідь буде з боку Європи і США.
Угу.
І що у нас там з вілами, яхтами та взагалі всім майном приватним, підкреслюю, російським. Я вже згадав про підсанкційних осіб, але ж тоді можуть потрапити і не підсанкційні особи. Тобто, знаєте, якщо розпочати цю гру, то вона буде явно не на користь Росії. А що стосується оскаржень, так, Росія погрожує, але я сподіваюся, що все ж таки тому так довго і триває це рішення щодо долі цих грошей, адже юристи Сполучених Штатів Америки і Європи зараз думають, яку найкращу форму зробити, щоб не було можливості це оскаржити.
Угу.
Тому, безумовно, Росія робить гучні заяви, і Пєсков казав, що ми там якось відповімо, але, знаєте, підкреслюю, в Америці багато російських грошей, в Європі ще більше, а ось грошей Європи в Америці, в Росії не так вже і багато, тому це більше бажання Вибачайте за тавтологію, бажано за дійсно видати в Росії.
Це те, що Росія робить не тільки в економічній галузі, в багатьох інших сферах, демонструючи неправдивість, так і ось це бажання показати свою всемогутність. Пане Іване, дякуємо вам за цю пізню, але дуже важливу розмову.
Дякуємо.
ІВАН Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Говорили, зокрема, про компенсацію нанесених збитків Росії. Її коштом, звичайно. Коли це відбудеться, буде залежати від ухвалених рішень європейських країн і Сполучених Штатів Америки.